Танцювальні таланти продовжують шукати зірки українського балету Катерина Кухар і Олександр Стоянов. Артисти Національної опери України стали суддями міжнародного молодіжного конкурсу «Танцолімп», що відбувся у Берліні. За звання найкращих змагалися 800 учасників із 40 країн, а до когорти переможців потрапили і українці.
Їх називають найкрасивішою балетною парою Європи.
Я, наверное, не смогу представить себе жену не балерину, так как половину своей жизни мы проводим на гастролях.
Саша такой темпераментный, что он меня никуда не отпускает вообще на гастроли одну.
А я, ну, помимо темпераментного.
Катерина Кухар та її чоловік Олександр Стоянов кажуть, своєю успішною кар'єрою завдячують батькам.
У меня была любимая песня «На теплоходе музыка играет». Я сходила с ума, когда слышала эту песню, начинала танцевать, где бы я ни была. Так что моя мама четко понимала, куда она меня ведет.
Нині ж сімейна пара оцінює молоді таланти на міжнародному конкурсі «Танцолімп». Кухар добре відома прискіпливістю до зірок на паркеті, а до професійних танцюристів вона ще вимогливіша.
Если это действительно хорошо, то это нужно похвалить. А если лучше не мучиться и не заниматься этим, то чем раньше родители и ребенок это поймут, тем лучше.
Дістатися танцювального Олімпу – справа наполегливості. Колишня киянка Яна Саленко стала примою берлінської опери, проте зараз насолоджується другою вагітністю.
Наконец-то наслаждаюсь, сижу дома, кушаю, отдыхаю. И я знаю, что это как у меня цель будет войти в форму после беременности.
Організатор змагання, який танцював на сценах Відня, Мюнхена і Берліна, каже, нині розгледіти молоді таланти непросто.
Сейчас молодое поколение не очень стремится к этому. Они не хотят проводить 24 часа в балетных студиях.
Серед глядачів і телеведуча Леся Нікітюк після участі в шоу «Танці з зірками» справжня поціновувачка прекрасного. Коли Катерина Кухар більше не ставить бали, і розмова може бути іншою.
Катя, я выиграла это шоу?
Звичайно, у твоїх думках, фантазіях.
А серед переможців 16-го танцолімпу і українці.
Когда я узнал, ну, то, что первое место, я так думаю, что? <laughs> Так, ну, конечно, это было неожиданно.
Наталія Фібріх та Денис Савченко з Берліна, ТСН 1+1.